Йоу!
Всім йо, сьогодні будемо відкривати капсули. Не забувай підписуватись на канал, Telegram, Twitch. Все як завжди. Приступаємо зразу до відкриття капсул. Будемо надіятися, що нам випаде сьогодні щось прикольне, щось золоте. Йдемо подивимося, що там взагалі по цьому. Які там прайси по тих наліпках. Я обновили цей ринок в спільноті обновили.
Собі.
Чекай, як мені цей кески звернутися? Подиви, то їб***сь.
Ну поки ж кадр, що в мене там пів'єбка нема.
Тебе? Ні, ти сидиш. Все добре. <laughs> Добре, що найжорстче? Золота джемб'янка якогось.
Джим Янга?
А тилу.
Тайлу?
Хто це взагалі? Чого він такий дорогий?
Що за бомжи?
Чого він такий дорогий?
Може він китаєць?
Тайлу. Ніка дорога. Фальконе, окей.
А що за брелок, як його вибрати?
Donk, понятно. Хуй його знає.
Ясно.
Коротше, Ніко, m0NESY і Челес Тайлу якогось фіга. А що, Наві навіть в топі нема?
Навіть нема.
Наві навіть нема. Добре, де Тайлу? Я не бачу, де Тайлу. Може, вони тому такі дорогі, що їх, типа, тупо нема.
Бо їх вибити не можна. Якого хуя Тайлу? Їх взагалі на туріку нема.
Вот іменно. <laughs>
Які Тайлу, ви про що?
Ладно, давай. Ну, тут Фалькон, як мінімум, є. 200 гривень.
Що таке фалькони?
Фальконс. Там, де Сімпл грав.
Там є Сімпл?
Вже нема. Там є Ніко, m0NESY. Вони зараз найдорожчі, по ідеї.
m0NESY хуйонесі.
Я не розумію, як чели Тайлу вибивають, де Тайлу немає. Це що взагалі за баг такий?
Може, це з минулого мажору. Так Тайлу китайці взагалі. Що вони? А вот є ззаду Тайлу.
Де?
Вот Тайлу.
А, реально знизу, охуєть. А, офігіти, точніше.
<laughs> Очманіти.
Добре, давай їх найбільше накупимо. Очманіти, Тайлу сховались. <laughs> Що, будемо ходити за тими Тайлу жорсткими?
Давай. Полювання на китайців. Партія не одобрить.
На Twitch, по ідеї, таке треба засуджувати зразу.
Да, засуджую на.
Ні, <laughs> на Ютубі можна.
А, засуджую китайців на.
На русолістів. Відкриваємо по три.
Да, давай. Хоч розкажу тобі перший анекдот в моєму житті.
Його можна буде виставити в Ютуб.
Не знаю.
Давай.
Ти мені скажеш.
Нормально виглядає, чи як овощ.
Дуже сексуальний овощ.
Давай розказуй.
Сексуальний корнеплод.
Давай, ти розказуєш, я перше золото вибиваю.
Та-та-да.
Сексуальный корнеплод. Да-да-да, да-да-да.
Коротше, внука є два діда.
Так.
Один україномовний, а другий російськомовний.
Угу.
І російськомовний постійно каже очки, а україномовний каже окуляри.
Угу. Так.
І малий вирішив, щоб вони не сваритися, казати очкуляри.
Очкуляри. <laughs>
Це перший анекдот в моєму житті, який мені ще прабаба розказувала, походу.
Про очкуляри?
Да.
Твої три.
Ти вже три відкрив?
Так. Та тут нема що відкривати.
Коли ти встиг?
Ого. До речі, прикольно.
О, що це таке?
Блискуче.
Лискуча! Лискуча!
Ти, кстати, очки від випромінювання, по ідеї, а я їх надів так, що я очима дивлюся в монітор. <laughs> Давай заб'ємося на щось. Хто швидше золото виб'є.
Давай.
Давай, хто виб'є швидше, там глоток пепсі.
Давай. А хто не виб'є, той 10 віджимань.
Не.
<laughs> Погоджуюсь.
<laughs> Опа, першу розу.
Сюда собі, контроліс.
Майже Росоріс.
Давай. Отако червоне.
Ну, понятно, після цієї.
Ну так.
Це найгірше, яке може бути, по ідеї. І тут великий шанс на червоне. О, більше, по ідеї. Тут тільки Віталіті просто буде чемпіоном.
Ну, до речі, з Віталіті не зашкварно, принаймні.
Ну да.
Апекс легенда.
Йоу.
Ю!
Я син.
Батько. <laughs>
<laughs> Ну, напевно, це говно жорстке.
По-любому.
Я навіть не знаю, що це за тіма.
Так це, напевно, ці Тайлу. Ну, син.
Ні, це не Тилу. Та який син?
А це типа ззаду їхня команда?
Це М80. Да-да-да.
М80.
Да.
Бач, не зря я тобі давав це його відкрити. Червоне вибив.
Угу.
Можеш робити ковток пепсі? Чи ми золото вибиваємо?
А в мене нема пепсі. <laughs> Бітяра.
О, сюди.
Чи назис?
Бей. Вінні.
Бич.
Вінні Пух.
Бич. Я бачу відос, де чувак, типа, на бека стоїть з мікрофоном такий. Бич. Бич. <laughs> Не бачу.
Fuck, я би був цим чуваком.
Бич.
Тако руку забираю і <clears throat> падла.
Ай-яй-яй.
Тут якісь вообще говно команди.
Ай-яй-яй, який мій файний.
Якісь Virtus Pro.
Йома.
Що це за прикол? Три червоних підряд пролітають.
Резко. О, баропсик.
Опача, нічого собі.
Тепер челенджерів. Швидко. Фейм.
Lame.
Лейм.
<laughs> Так, дуже добре. А, то і є Маузи.
Да, але якщо він червоний.
Маузи, бо в них миша тут. Я холодний. А коли вони, до речі, поміняли, у них ж не такий значок був.
Не завжди мишка всередині.
Але, ну, тут був якийсь інакший. Чи ні? А потім вони прям стали вообще дуже.
Ну, красиво. Та що там турки?
В доті там русня просто.
<laughs> Ну це, по суті, російська хуйня, але там турки. <laughs>
А.
I told my boy gon' roll like 10 blunts for me.
Who is this?
Джота. Прикольно, типу.
Джота.
Як ти в цих окулярах щось бачиш?
Нічого не бачу.
І я нічого не бачу. Наві в фіналі. Як завжди.
<laughs>
Збери нахуй.
Опа.
Натурі.
Та ні, та ну.
Та ні, який бомж. А там теж якийсь бомж був, ні? Але принаймні червоний бомж.
Принаймні червоний бомб.
Да.
Бомб. <laughs> А ще хто випав? Зонтікс.
Та є якийсь чмір випав.
Ні, не українець. Я граю у Спіріт.
Ну то пішов він на. Я маю на увазі, пішов він.
<laughs> Ой, файно.
О!
Ай-яй-яй.
О, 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 о. Голографічна.
Прикольно. Опа, червона пролетіла.
Та як і багато інших. Куксан.
Манасі.
m0NESY. А він Falcons? Я думаю, він G2.
Ні, він Фальконс. Він був G2, так само, як і Ніко, але вони двоє пішли в Фалькони. Їх викупили араби.
О, GL. То я би сам арабом продався за 20 гривень. Я поїду у Дубай, ай, буду там самурай, ай.
Ай?
Коротше, в мене травма дитинства. Брати Грім, у них ж, ну, чудові дитячі казки.
Угу.
І, коротше, дивився якусь екранізацію, де якась хрень була в колодязі. Чел тако заходить дивитися в колодязь, ця хрень пригає йому на лице, краде в нього лице, і він тупо, от, така жижа якась вкрала в нього очі, і він просто без очей. Ну, дитяча казка. Може, тому я такий, типу, дебіл.
У. Файно.
Курва, хто?
<laughs>
Ну, це просто чел рішив, типа.
Потикати на клавіатуру.
Це знаєш, коли тобі Google каже, пропонує зробити, типу, міцний пароль, да.
Пароль.
Frozen, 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 frozen.
Ай-яй-яй.
Lame.
Там Юрій був, а випав лайм лискучий.
Лискучий lame. <laughs>
<laughs>
Ти знаєш озвучка якогось аніме?
Анемія.
Я просто лискучий lame.
<laughs> Я ще змучився ж відкривати.
Ну, слухай, ти сам хотів 200 капсул. Дивись, ну ми маємо вибити щось, типа, як мінімум.
Ну, золоте. Як максимум.
Ну, давай ще от цю. Як максимум ми виб'ємо мені зуби.
Так мінімум. Ні, ну ми вже вибили одну золоту, але вона вроді паршива. Wonderful. До речі, теж прикольно.
Wonderful! Ще й таке сердечко з коронкою.
Угу.
Wonderful вообще жорсткий.
Жорсткий.
Жорсткий, тип. Ігорьок є. Хуй.
<laughs> Запікав мат. <laughs>
Розносить кабіни. Ось, Ігор розносить кабіни плотно.
Давай ще. Я змучуся.
Давай тако, быстро.
Быстро. Можеш на закрит нажати просто.
У тебе там є якийсь цей колекційний
Ти про що? Оце?
подарунок з покупку.
<laughs> Подарунок з пакунком.
Пакет з пакетом, блін. Так, це все херня. Давай ми будемо Наві пробивати. Монголи раз.
Монголи. Ого. Файно.
У сюди. Вона коштує гривню.
Десь 8, напевно.
Ого.
<laughs>
Ми майже окупили кейс.
Майже купили одну капсулу. Опа.
Опа, ропс.
То навіть не чемпіони, правда.
Не нам. Слухай, що за хрень?
Та то лискуче, та вона.
Так, але все рівно почало падати Віталіті. Я плачу на техно, я плачу на техно. Чому в мене в голові ця херня? А ну зараз цей, дивись, зараз ловим червоне.
Червона.
І ні я.
Угу.
Ти на. Головою, то можна було б стільки.
7.
О.
Опа. Це хто?
Це його знаю, що це взагалі, що це за команда.
Може, то Легісі якийсь.
Але нащо псувати?
Опа.
О, ніхто.
Це Heroic. Це хтось. О.
О, пача, це ж ніхто.
Говно. <laughs> Давай далі. Ну, слухай, вже не так погано.
Чуєш це? Фу, щі.
Я не вірю, що могло випасти хіба одна червона за майже 300 цих підзалупників. Ой, давай Ніка золотий.
Все, дивись. От кот, чисто. Тут нема Ніко.
Тут є Ніко.
А, ой, є Ніко. Давай. Уи. Все, і зараз випадає, бо я на неї подивився, я її захотів.
<laughs> Ха, прикинь, електронік випав.
І тобі.
Все понятно, все понятно.
Ясно, ясно.
І що в ітозі? В ітозі 9 розових і одна червоненька, оцей гріх.
Синочок.
Синочок наш. Ну, що можна сказати. Якось так ми відкрили 270 кейсів. Було досить цікаво.
Не було цікаво. Але, ну, що, типу, щастя, здоров'я, всіх благ, цілую в лобік.
Отут телеграмчик буде на цвіте наді мною, отут буде Twitch канал, підписуйтесь. Лайки, коменти. До відзання.